Я обіцяю, хто зі мною танцює такі танці, живе вічно! Будуть дикі танці. Ой, заграйме музиченьку, заграйме, заграйме, про великий шоу бізнес більше не питайме. Ти бим заграв, ти бим заграв, я бим заспівала, я бим цій прекрасній брідні співати не дала. А як настрій файний буде, будемо співати. А як будуть добрі люди, будемо вітати. А як буде файний газ, добрим застави то розкриє негаразди, будуть дикі танці. Дівчата, цілий концерт тримали прапор України. Дівчата, молодці! Дикі танці! Дикі танці! Як я собі нагадаю про давні давніни, були танці, були крики, не було причини. Ай заграю музиченьку, найби подивили, якби ж ти рити кронштейни на одне зложили. А як настрій файний буде, будемо співати. А як будуть добрі люди, будемо вітати. А як буде файний газда, принца завиванці, розкриє негаразди, будуть дикі танці. Не хитай, танцюй рівненько, ця мелодія простенька, ой, заграй ми музиченьку. Дівчата, хлопці! Дикі танці! Дикі танці! Ой, заграй нам музиченьку, там наговорився, а на Емі і на Гремі най не заводімся. А як будеш, москаляку, до мене чіпляти, забереш свою ракету та й підеш до сраки! Дикі танці! Дикі танці! Ой, заграємо музиченьку, щоб ніхто не стояв, щоби навіть не сміявся, щоби всі не бояв, щоби навіть не скінчали, щоби всі тиснули. А як зійде зірка рано, то й всі поснули. Я! Будуть Дикі танці. Будуть дикі танці. Будуть дикі танці. Будуть дикі танці. Дівчата, ми щось погано або погано щось робили, вони нам майже не плескають. Ну, ходіть сюди. Може, ми щось не так робимо. Ну, ще раз. Тако. То була Руслана і балет життя, Кіровоградщина, Кропивницький і ціла Україна. А ще з нами серцем і душею Дніпро, Харків, Одеса, Вінниця, Хмельницький, Франківськ, Львів, Ужгород, Рівне, чарівне, Луцьк, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Черкаси, Суми, Чернігів, Донецьк, Луганськ, Крим. І це все Україна. Не ми пишемо історію. Історію пише Творець. Історію пише Господь. Історію пише те, в що ми саме і віримо. Історію пише наша земля, наші гори, полонини, наші річки, наші степи, наші прекрасні озера, чарівні, чарівні лани. Вся ця прекрасна земля, яка терпить все це знущання заради нас, щоб ми були щасливі. Господь хоче, щоб ми були щасливі. Тому завтрашній день для того, щоб ми ще раз і ще раз воскресали у нашій вірі, воскресали, дивились в небо з впевненістю і казали тим, кого вже з нами нема, тим, хто зараз на небі, дякуємо за те, що пішли і боронили нас. Пробачте, що не зберегли. Тому я дуже хочу попросити вас зараз хвилиною мовчання вшанувати і Яшу, І Да Вінчі, і багатьох таких прекрасних хлопців, і дівчат, яких нема з нами. Але їхні душі завжди будуть з нами. Як і те, що в наших серцях завжди буде наша незрівнянна, найпрекрасніша Україна. І цю хвилину пам'яті ми присвячуємо героям, які не вмирають. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Була, є і буде. Я Що змогла, то зробила сьогодні. Найголовніше, я так хотіла просто підняти вам настрій, дати вам трошки теплих слів, побути з вами. Найголовніше, що цей концерт назавжди залишиться в моєму серці. Я ніколи не забуваю кожен концерт, який відбувається саме тут, саме в цьому прекрасному місті, саме для вас. Я люблю вас. Хай вас Бог береже. До зустрічі! Напевно, даремно була я надто чемна. Ей, шиді дай, шириді даней, шириді дай, шиді дана, та моя дорога веде до перемоги. Ей, шиді дай, шириді даней, шириді дай, шиді дана, незламна, єдина, гей, гей, Україна, дайна, дайна, моя земля, дайна, дана, дейна, на, дайна, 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 моє ім'я, дайна, дана, дей, Україна. Перемога в нас в крові! Перемагали, перемагаємо і будемо перемагати! Пішли! Гей! Гей! Напевно, даремно була я надто чемна. Ей, шиді дай, шириді дай, шириді дай, шиді дана. Не знала, що змала, твоїм коханням стала. Ей, шиді дай, шириді дай, шириді дай, шиді дана. Не знала, на-на-на, гей, гей, дикі танці, дайна, дайна, буду твоя, дайна, да мене не зупинити, дайна, Тайна маю ім'я, тайна дала знає вітер. Гей! Я! Для тебе, для себе застелю серцем небо. Гей, щирі щирі дай, щирі дай, щирі дай, світ не забуду, завжди була і буду я. Дай, щирі дай, щирі дай, незламна, єдина, гей! Україна, тайна, тайна, моя земля, тайна, тайна, де вільна єдина, тайна, тайна, моє ім'я, тайна, тайна, де Україна. Тайна, тайна, моє ім'я, тайна, тайна. Вище руки, трошки вище, вище. Всі разом. Раз, два, три, чотири. Тайна, тайна, вільна єдина, тайна, тайна, моє ім'я, тайна, тайна, Україна. Україна.
Ну що, Кропивницький?